Привіт, друзяки, Dimon, канал A-Fishing. Про флет метод фідерний монтаж. Запам'ятайте раз і назавжди, любий флет метод фідерний монтаж — це інлайн. Він ділиться на три типи. Самий простіший, мабуть, для самозасікання — це глухий, коли в нас поводок і сама кормушка не рухається по лідкору, повністю глухий. Другий тип трошки важчий для рибалки, для відпочинку абсолютно не підходить, постійно потрібно сидіти біля вудлища. Це ковзаючий інлайн, коли у нас флет кормушка спокійно по лідкору ковзає, переміщається або по основній жилці. І третій, самий улюблений, це напівглухий. Ну, тут треба вже трошки мати досвід. Це коли наш поводок, наш вертлюжок в кормушку вставлений таким чином, що при клюванні, тільки при клюванні вискакує, тобто коли вже риба засіклася, вискакує вертлюжок з поводком і кормушка спокійно ковзає. Таким чином нам легше просто виважувати рибу, кормушка не висить біля губи, не розбиває губу, і ми можемо бути впевнені, що витягнемо спокійно рибу. Отже, три види інлайну. Інлайн — це флет метод фідер, це все інлайн, три види: глухий, напівглухий і ковзаючий. Ну і дякуйте, підписуйтесь і ставте лайки. Коментуйте, друзі. До зустрічі на рибалках, каналі Fishing. Пока.